Мешканець Печеніжина Іван Михайлюк віддав частину своєї печінки, щоб врятувати життя рідного брата. Операція відбулася успішно 11 березня у Києві. Сам же донор додому повернувся невдовзі після хірургічного втручання. А от його брат після довгої реабілітації лише тепер приїхав у рідний Печеніжин.
Ситуація, яка виникла між двома братами, стала першим випадком трансплантації печінки на Івано-Франківщині. Зі страшною хворобою цирозом печінки Василь Михайлюк боровся майже 5 років. Та коли на вагу стали життя чи смерть, 38-річний чоловік, батько двох дітей, вирішив жити. Єдиним виходом була пересадка печінки, а єдиним донором – рідний брат Іван. Тож уже на початку березня брати без вагань відправились до столиці.
Мене забрали у обід, брата зранку. То я проснувся десь в обід в п'ятницю. То закінчилася операція у брата, закінчилась у час ночі, а мене в 7 годині ранку у п'ятницю закінчилась. То у п'ятницю десь в обід мене вже привели в чувство. Я був ще до понеділка, від п'ятниці до понеділка в реанімації, потім перевели в палату, потім опять погано стало, опять реанімація. Так три рази було в реанімації. Цей період саме післяопераційний важкий. А там далі так вже потихоньку, потихоньку починав обороти. Тепер почуваю добре, бо буквально так цих 2 неділі мені та й полегшення відчув я. Далі я ще раніше просився, щоб пустили, ну мене там Олег Геннадійович сказав, що поки я тебе не поставлю на ноги, не пущу додому.
Одна із причин довгої реабілітації чоловіка – це те, що він отримав лише 35% братової печінки від запланованих 65. Та для цього у лікарів були серйозні підстави.
Я то це сам рішав, бо я вирішив, що вже виходу нема. Склалася така ситуація, це вже аж зналося при операції, коли я вже був, його ще не брали до обіду, а мене зранку взяли, вони вскривають спочатку і дивляться, як печінка. І анатомія печінки так в мене склалася, що право вони не могли більшу частину дати, дали йому меншу. Вони сказали, що здорову людину не ризикують, під загрозу не ставлять. 2-3 дні було трошки важко, пускав, все запустилося, то, знаєте, було важко так. А потім потихоньку, потихоньку, потихоньку почав відходити.
Та головне, як кажуть, результат. Для того, щоб він був позитивним, братів весь час підтримували сім'ї, родичі, односельчани та небайдужі люди.
Дуже вдячний людям, тим, що допомагали мені.
Я щиро дякую тим людям, які жертвували, які давали гроші для того, щоб на операцію. Всім медперсоналу інституту Шалімова. Хочу сказати людям, які був сьогодні так є, що багато людей хворіють, нехай їдуть, нехай не бояться, їдуть туди, бо багато людей, чим раніше, тим ліпше. З цим би були ми не стикнули би раніше.
Здорові діти – щасливі батьки. Мати Марія Онуфріївна сьогодні з полегшенням згадує про все пережите.
Дякую вам всім людям, що ви допомогли моїм синам помогти і грішми, що вони живі, здорові, пішли на операцію, все пройшло благополучно. Син вийшов один і другий. Як такі случаї бувають, не бійтеся, ідіть так само на операцію.
Трансплантація печінки у братів Михайлюків стала черговим доказом того, що світ не без добрих людей. Але для того, щоб таких ситуацій не виникало, бережіть своє здоров'я.